Вітаю усіх та кожного на каналі STOP KADR. Раджу зайняти найзручніше положення і набрати смаколиків для подорожі у Найт Сіті, в місто неону, екшену і драми. І одразу можете поділитися улюбленим моментом з цього аніме, що вразив або зачепив вас найбільше. Девід Мартінес – школяр, що живе з мамою в свого роду гетто футуристичного міста Найт Сіті. Коштів їм бракує, хоч і мати працює у медичній корпорації. В академії Девіда булять за його фінансове становище. Школа вимагає наявність заліза певного рівня задля навчання. Девід не може собі цього дозволити. За допомогою дока Девід ставить неліцензійне П З. І, звісно, все йде шкереберть. Маму викликають до директора. Після всього, по дорозі додому, авто Девіда з матір'ю попадає під вогонь бандитів, що цілили в тачку в лівій смузі. Після Д Т П з'являються медики, але їм не цікаві ні Девід, ні його мама. Цим аніме показує соціальну нерівність в Найт Сіті. Маєш бабки – будеш жити. Не маєш – значить муніципальний морг. Мати Девіда в комі. Йому необхідно сплатити рахунок за медичні послуги. Повернувшись додому, двері замкнені, бо оренда не сплачена, і Девід пробирається через решітку. В куртці матері Девід знаходить імплант Сандевістан, або ж Сенді. Цікавиться в того ж дока його цінник. Цінник у дока низький, серійника нема, а характеристики вражають. Це той самий імплант кіберпсиха, що демонстрували на початку серії. Глорія викрала його, щоб забезпечити фінансове становище сім'ї. Наступний день Девіду також дається нелегко. Однокласники дуже жорстоко поводяться і висказуються в грубій та пошлій формі щодо матері Девіда.
Я знаю лише один спосіб, як злидар у Найт-Сіті може швидко підзаробити.
Він намагається постояти за себе, але мажорчик демонструє навички грошей. В додачу лікар повідомляє про смерть матері. Після найжахливішого дня в житті Девіда він вирішує не продати Сенді, а імплантувати. Пройшовши не найприємнішу процедуру вживлення, Девід повертається до академії і повертає гімнюку мажору борг. Батьку мажорчика показують, як його синок відгріб, але основна причина цього показу – це відсутність у Девіда побічних реакцій на Сенді. Корпорація вирішує використати Девіда як піддослідного кролика.
Він стане ідеальним випробувачем продукту.
Подавлений, розбитий, спустошений Девід помічає ту ж дівчину, що бачив по дорозі до академії у першій серії. Бачить, як вона грабує роботяг у вагоні метро і сам стає її жертвою, та все ж ловить засранку за руку. За що красуня дає можливість попрацювати разом із нею, звісно, після того, як просканувала імпланти Девіда.
Я Люсі.
Девіде.
Бабло Девіду потрібно, і парочка шуршить по вагонах метро. Але часте використання Сенді дається в знаки Девіду. В кареті швидкої Девіда хочуть пограбувати, проте Люсі рятує свого свіжоспеченого напарника. Вона відвозить Девіда до дока, щоб той дав йому пігулок. В додачу док каже, щоб Девід не вмикався частіше двох-трьох разів на день. Бо навіть здоровий солдат не в змозі витримати такої кількості включень, яку використав Девід вісім разів. Цей імплант дуже небезпечний. Люсі запрошує Девіда до себе на пляшечку пива під душевну розмову. Девід розповідає про себе та маму, академію і мрії. Люсі також ділиться особистим. Відправляється разом з Девідом у віртуальну подорож на місяць. Та, на жаль, Люсі обвела бідолагу, щоб інші панки могли забрати Сенді. Його мама мала віддати Сенді панку, бо він заплатив їй наперед. Мейн говорить про жінку, яка стабільно постачала йому імпланти, але після оплати Сенді чомусь перестала виходити на зв'язок. Девід усвідомлює, що відбувалось, і зізнається, що постачальник – це його мама, і що вона померла. Девід хоче працювати на панків, таким чином і грошенят підзаробить і віддасть борг за Сенді. Так як він не знав, що імплант вже мав власника, просто ще не дістався до нього. Панки ставляться скептично щодо здібностей Девіда з імплантованим Сенді, але малий показує, на що здатен, і просить доручити йому хоча б щось. Панк погоджується. Люсі ставить маячок на Девіда, після чого розповідає йому правду щодо їхньої співпраці і так далі. Наступного ранку Мейн видає Девіду завдання, пояснює деталі щодо корпорату. Завдання просте, особливо з імплантованим Сенді. Під час виконання все йде під три чорти. Герої вимушені імпровізувати, якщо їх можна так назвати, викравши лімузин. На хвіст їм сідають найманці, і щоб відірватись, Девід дуже часто використовує Сенді. По прибутті на місце рандеву парочку наздогнав один із кіхтів, але Мейн епатажно врятував ситуацію. На вечірній тусі Девід стає частиною команди.
У цьому світі цілком довіряти можна лише собі.
Також Мейн дає кілька настанов Девіду, щоб той оновив себе, бо органічне тіло не здатне довго витримати Сенді. Тусу перериває загадковий злодій Фарадей, вставляє Мейну за необережність і зникає як дим за вітром.
Що більше в тебе грошей, то більше впливу.
Через якийсь період часу Девід надзвонює Мейну, в надії хоч на якесь завдання. Йому потрібна практика, на що Мейн відправляє Девіда до Альдо. Девід приносить нові руки брату Ребекки від Альдо, а та проявляє до нього симпатію у вигляді щедрого чаю. Та вечором Люсі кличе Девіда на пробіжку, щоб той піднабрав трошки статури. І щоб кіберпсихоз не догнав Девіда вже на другому імпланті.
Далі Мейн проводить Девіду короткий екскурс по вогнепалу, по навичках мережників і всяке таке. Та йому не цікаво, бо він власник Сенді.
Якщо ти кіберпанк, вона завжди має бути під рукою, як презики.
Девід потрошки вливається в банду панків, прив'язується до Люсі, набирається досвіду, витривалості і все краще опановує Сенді, завдяки великій кількості імунодепресантів, якою затарив його Мейн. Цей серіал наповнений екшеном під саму зав'язку, а перегляд всього сезону проходить буквально на одному подиху. Кожна серія сповнена напружених моментів, та і не обійшлося без глибоких емоційних арок. Аніме змусить долоні пітніти і співпереживати персонажам. Також піднімаються глибокі соціальні теми, що змушують задуматися над діями персонажа і поглянути на них з іншого боку. А яскравий візуал закохує і переносить у футуристичний світ, де великі корпорації диктують свої правила. Ставши повноцінною частиною команди, Девід відправляється з панками на нове завдання, де Пілару зносить кабіну якийсь кіберпсих. Захищаючи Люсі, Девід додає психу дірку в голові. Так сказати, в одне вухо залетіло, а в інше вилетіло.
Ти зміг вистрілити. Годі думати, як новачок.
Після всього, що відбулось, Док підлатав Люсі. Девід відвіз красуню додому та напросився на розмову. Люсі зізнається, що все, що вона розповідала Девіду в той вечір, це правда. Він інстинктивно заступиться за будь-кого, бо така він людина. І наші кохасики визнають почуття один до одного.
Ні, щось не так. Ти з кимось переспав, так?
Та зараз явно не про це.
Якщо я здохну, він твій.
Команда панків в пошуках хоча б якихось зачіпок щодо Танаки. Це чувак, в котрого вони викрали лімузин, і синочку якого Девід накидав у школі. Єдине, що змогла нарити Ківі, це мозкограї з ініціалами Джей Кей. Девід знає цього чувака заочно і прикидує непогану теорію щодо МГшок Джей Кея і Танаки. Панки назбирали трішки інфи щодо їхньої цілі. Команда вирішує викрасти Джей Кея, та цей хлопець не такий простий, і план іде шкереберть. Джей Кей пропадає, а з ним і Девід. Ну а дівчата поспішають на допомогу. Девід приходить до тями в битком забитій трупами кімнаті. Втікаючи звідти, він вбиває кількох поліцаїв. Його глічить. Макстак приходить розібратися із психом і завершує МГ, в який його помістив Джей Кей. Він розкриває секретний соус своїх творінь Девіду, розповідає ще раз про минулого власника Сенді і сподівається отримати прекрасний матеріал для МГ від Девіда.
Та й на тебе в мене великі надії.
Джей Кей готовий на все, щоб отримати унікальний матеріал, і навіть звести Девіда з розуму, змушуючи його пережити МГ і всі ці емоції ще декілька разів. На порятунок Девіда приходить Люсі і Доріо, несеться черговий екшон.
Після поразки Джей Кей погоджується на розмову з панками, відкриває усю правду щодо психозу від імплантів.
Варіантів кінця лише два. Або ти втрачаєш розум, або гинеш, перш ніж це станеться.
План панків спрацьовує, Танака попадає в пастку. В спробах розібратися із командою корпорат получає по кабіні, а Джей Кей відправляється у вічне. Поки Ківі дістає дані з Танаки, Мейна починає глічити. В нього проявляються перші признаки психозу. Через Мейна Ківі потрапила в лікарню, і тепер витяг інформації з Танаки падає на плечі Люсі. Девід хвилюється за Мейна, але той вставляє малому по саме далі нікуди і притикає йому за Сенді. Люсі просить підтримки в Девіда, щоб зламати Танаку, і погоджується на цю авантюру. Фарадей в телефонному режимі розпитує про успіхи з вилученням даних, проте Мейна знову накриває.
Що таке? Чого витріщився, Фарадею?
Танака приходить до тями. Девід з незрозумілих причин тягне з ін'єкцією, поки Люсі копається в мозку корпората. Старий накручує пацана, втирається в довіру в спробах підкупити світлим майбутнім. Люсі знаходить дивні дані і досьє на Девіда. І кадри, коли Девід накидав сину Танаки, порівнюють з кадрами ем ге, що нам показували на початку першої серії. Через слабкість пацана Люсі наражена на смертельну небезпеку, як і вся команда. Після смерті корпората згоріла глушилка. До них вже направляється травма Тім, їм потрібно забиратись якомога швидше.
Сенсу, це підстава! Ніяких даних не було.
Відбиваючись від копів, Мейна накриває психоз. Він же не розуміє, де реальність, і відстрелює по Доріо, поки та намагається його врозуміти. В результаті Доріо гине. На жаль, ця любовна лінія припиняє своє існування.
Кіберпсих!
Викликайте Макстак.
Після всього, що натворив Мейн, Девід все ще пробує його вгамувати. Підтримує, як тільки може, проте Мейн вже здався. Девіду не під силу його врятувати. Наостанок Девід забрав руку, яку обіцяв йому Мейн. Невеличкий таймскіп. Девід підкачався, модернізувався і став головою банди панків. І це все нам продемонстрували, поки банда із новим поплічником їхали на чергове завдання. Під керівництвом Девіда команда розбирається із гімнюками з Мальстрьому. Це ще одна відсиланка до гри. Все заради спасіння підопічної. Тепер вони стали більше командою героїв, аніж розбишак. За традицією ранерів, після успішного завдання команда влаштовує тусовку. Девід дуже схожий на Мейна в його кращі часи, коли малий лишень приєднався до команди. Девід завдячує своїм досягненням Мейну, висловлює дяку Ківі, паралельно розпитує про Люсі, згадуючи їхню останню справу в той вечір, коли загинув Мейн.
Кіберпанки – це або ті, хто тікає від ганебного життя, або мрійники, які заблукали десь на шляху до своєї мети.
Девід відправляється до Дока, щоб той підшаманив його хром, а саме руку Мейна. Він хоче ще кілька нових імплантів, але Док застерігає хлопця. Проте є одна особливість у цього хлопця.
Твоє тіло якось божественно на все реагує.
І заодно розповідає про Адама Смешера.
Хто грав у гру, добре знає цього хлопця, а хто ні, пояснюю. Це чувак, який нашпигував себе залізом до такої степені, що від людини в нього залишилося тільки ім'я. Це самий лютий тіп у Найт Сіті. Якщо в двох словах, то це робокоп, але не коп. В барі Afterlife Девід знайомиться з Фарадеєм завдяки Ківі. Фарадей зацікавлений роботою з Девідом і підкидує завдання випробування, за яке Девід, звісно, погоджується взятися.
Доведи, що я не дарма витрачаю на тебе час.
Після зустрічі Девід повернувся додому до Люсі, що розвиває їхню арку як пару. Він підмолоджує Люсі, щоб та приєдналася до наступного завдання. Вона розповідає свою історію про дитинство, про шлях, який вона пройшла, і втечу з Арасаки.
Тільки тепер я боюся не за себе.
Під час чергового завдання в Арасака Девіда накриває приступ психозу. Він вбиває директора і одну із співробітниць лабораторій. За цю справу взялась контррозвідка Арасаки і віддала наказ посіпакам зловити Фарадея. Так як, на їхню думку, саме він натравив панків на лабораторію. Фарадей говорить про якийсь кіберскелет, але більше під час переговорів з Мілітех. Це ще одна велика корпорація в Найт-Сіті і головний конкурент Арасаки. Та вже на наступний ранок за розмовою з арасаківцем знову випливає тема про цей скелет. Також корпорат просить Фарадея знайти мережника, що видалив дані з Танаки, а саме дані про Девіда. Після ще одного завдання Ребека вказує Девіду на його дивну поведінку, що вона замітила недавно. Вона просить відмовитись Девіда від імплантів на деякий час.
Пам'ятаєш психа, який порішив мого брата? Я не хочу, щоб ти став таким, як він.
Невеличкий флешбек від лиця Девіда, що показує події, які відбувалися в лабораторії. Девіду плавить мізки і плавить по-дорослому.
Ти зараз за крок від кіберпсихозу.
Люсі сильно хвилюється за Девіда. Їй боляче дивитися на те, як його міняє. У всього є своя межа, і він вже на її порозі. Девід знову просить Люсі повернутись, але зараз не на часі, вона має ще деякі особисті справи. Відстежуючи свою ціль, Люсі потрапляє в пастку, що влаштував засранець Фарадей, на пару з Ківі, яку вони організували, коли Фарадей завітав в гості до Ківі. Напад на конвой вантажу Арасаки. Завдання просте – викрасти, доставити. Під кінець сезону нас очікує ще більше екшену, драми і напружених подій. Девід чудово витримав Сенді. Танака повернув його до школи, щоб випробувати на хлопцеві кіберскелет. Але на заваді цього стала Люсі, коли знищила дані, бо переживає за Девіда через почуття до нього. Вона багатьох убила, тільки задля спасіння Девіда. Фарадей розкриває свій злодійський план, усвідомлює, як Люсі змогла пройти захист Арасаки в голові Танаки, і що саме вона підсмажила корпората.
У Найт-Сіті нікому не можна довіряти.
І понеслась вода гаряча. Собачки Фарадея повинні відволікати конвой, поки панки спостерігатимуть за рухом основної вантажівки. Ребека просить не вмикати Сенді, але хлопцю далеко фіолетово. Раз за разом Девід використовує Сандевістон, щоб пробити вантажівку, але вона на автопілоті. Весь цей план – це постанова Фарадея з арасаківцями. Головна ціль цієї операції – щоб Девід взявся за кіберскелет. Девід розуміє, що він на самій межі, придумає, як загальмувати вантажівку за допомогою гарпуна і Сенді. Звісно, план спрацьовує. В цей час по Люсі прилітає авто з Арасаки. По душі панків прибуває Мілітех, практично з усім своїм арсеналом. Потрапивши всередину вантажівки, Ківі розповідає про кіберскелет. Ця штуковина на порядок вища за Сенді. Фарадей хитрістю за допомогою Люсі підбурює Девіда одягнути скелет, бо інакше вони усі загинуть від рук Мілітеху. Ребека виступає проти і застерігає Девіда від цього. Люсі приходить до тями, втікає від Фарадея, каже Девіду, щоб той не встановлював скелет, бо це пастка. Але вже занадто пізно, процес запущено. Фарадей розкриває карти Девіду, його починає люто накривати, він от-от та й зірветься.
Ти станеш психом ще до встановлення скелета.
Ребека рятує Девіда від психозу. Фалько розповідає, що це Ківі завела їх у пастку. Скелет встановлено. Прототип дуже нестабільний і може звести з розуму буквально за одне використання. Та в скелеті встановлено запобіжники. Розкидавши усіх, панки відправляються на порятунок Люсі.
Друже, ми підемо за тобою, навіть у самісіньке пекло.
Парочка з контррозвідки відстежують команду і вважають, що Девід прямує прямо до них. Мілітех не зміг втримати пацана. Він балансує на межі психозу, тримаючись за людяність і бажання врятувати Люсі. За допомогою скелету по головам Девід з командою розкидують арасаківцям. З кожним використанням Девіда криє все більше і більше.
Дякую, мамо. Я це зроблю.
На жаль, свідомості Девіда приходить глина. Його казанок не витримує таких температур. Ліки, що дав йому док, більше не діють, хоча ця хімка в десятеро сильніша, ніж та, яку дають воякам. Але єдина людина, хто зможе повернути Девіда, це Люсі. Фарадей в свій час повинен вбити усіх, хто знає про скелет, щоб стати одним із керівників Арасаки. Чим ближче наші герої до фінішу, то складніші перешкоди. Цілих три машини Макстак, двоє з розвідки, ті, що дали Фарадею завдання, вирішують викликати Смешера. Саме для цього монстра розробляли скелет. Наостанок Ківі надсилає мітку авто Фарадея з Люсі.
Мамо, дивись, я на верхівці Арасака Тавер.
Девід використав останній флакон. Арасака кидає Фарадея через бедро. Вривається Девід під Сенді. З'являється Смешер. Хлопці перекидаються парою слів, хизуються своєю особливістю. Девіда розірвало. Він включив Сенді, але і в Смешера також є такий прибор. Люсі повертає Девіда до тями. Вона хотіла врятувати хлопця, але і він також хотів захистити її.
Це був єдиний спосіб захистити тебе від цього міста.
Девід жертвує своїми мріями, щоб здійснити мрію Люсі. Він ладен буквально на все. Вривається Адам. Люсі намагається його хакнути, але цьому парубку по цимбалах. Він зриває антигравітаційні барабани з Девіда і буквально ламає хлопця.
Вибач, що ми не полетимо на місяць разом.
По завершенню всього Люсі відправилась на місяць в пам'ять про Девіда. Як на мене, це чудова оригінальна історія про друзів, кохання і вірність в футуристичному світі. А для гравців це аніме більше сповнене великодками і відсиланками до гри. Мабуть, як і більшість, я очікував побачити в цьому аніме персонажа Кіану Рівза, а саме Джонні Сільверхенда. Хоча і без нього персонажі прописані дуже круто і емоційно, їм хочеться співпереживати. Ну що, кіберпанки, з вас кіберпідписочка і лайк. Коментарі, як завжди, до ваших послуг і обговорень. Дякую за перегляд. З вами був Юра, канал STOP KADR. До зустрічі в наступному відео.